Щороку, коли на Київ опускається темрява, а вулиці завмирають у глибокому сні, є місце, де час зупиняється – це храм Входу Господнього в Єрусалим у Києві. Тут щорічно в ніч на 26 квітня дзвін пробуджує тишу, нагадуючи про події, які змінили долі мільйонів людей, трагедія на Чорнобильській атомній станції. Віра і смерть, надія і життя – ці протилежності у цьому святому місці переплітаються настільки міцно, що здається, ніби вони зливаються в єдине ціле. Але що саме притягує сюди людей щороку в ніч пам'яті Чорнобиля? Щоб знайти відповіді на ці складні питання, ми вирушимо до храмового комплексу Архангела Михаїла, відомого як Чорнобильська церква. Храмовий комплекс Архангела Михаїла у Дарницькому районі Києва має кілька входів і виходів, що відкриваються з різних сторін. Комплекс розташований між бульваром Верховної Ради, проспектом Миру та вулицею Будівельників, і кожна з цих вулиць пропонує свій шлях до святині. Незалежно від того, з якої сторони ви наближаєтесь, завжди знайдеться дорога, яка приведе вас до цього духовного місця. Як кажуть, до храму веде багато доріг, символічно підкреслює той факт, що кожен може знайти свій шлях до віри, духовності чи до конкретного храму, незалежно від обставин. Це може бути як фізична дорога, так і духовний шлях, який приводить людину до місця поклоніння чи до глибокого внутрішнього усвідомлення. Для того, щоб увійти до Чорнобильського храмового комплексу, ми скористаємося центральним входом. Храм Входу Господнього в Єрусалим, який також відомий як Чорнобильський храм або Чорнобильська церква, був збудований у 95-му році на честь жертв Чорнобильської катастрофи. Ідея його створення виникла після трагедії на Чорнобильській атомній станції у 86-му році, коли багато людей постраждали від радіації. Цей храм став символом пам'яті про жертв катастрофи та духовним притулком для тих, хто шукає мир і спокій у складні часи. Біля центрального входу в храм, на кургані, знаходиться меморіал, символічна могила з іменами 35 молодих хлопців із пожежної команди, яка першою вступила в палаючий четвертий блок атомного реактора. Усі вони загинули, отримавши смертельні дози радіації. На кургані встановлені мармурові плити з іменами цих героїв.
Щороку над курганом звучить дзвін, відбиваючи кількість років, що минули з дня аварії на Чорнобильській АЕС. У жалобних заходах традиційно беруть участь представники влади та сотні киян, вшановуючи пам'ять тих, хто віддав своє життя, рятуючи інших. Композиція з Божою Матір'ю та ангелами, розміщена навпроти кургану з іменами загиблих рятувальників, несе в собі глибокий символізм. Божа Матір уособлює материнську любов і заступництво. Її присутність поруч із загиблими свідчить про те, що вони завжди під захистом Божого ока та заступництвом Небесної Матері. Ангели традиційно вважаються охоронцями душ померлих, символізують захист душ рятувальників небесними силами. Ця композиція є вираженням надії на вічне життя, підкреслюючи, що смерть не є кінцем, а загиблі рятувальники знайшли спокій у небесному царстві. Вона стає своєрідним вшануванням їхньої пам'яті, акцентуючи на їхній жертовності та героїзмі, а також виражає глибоку вдячність за їхній подвиг. Громада вирішила присвятити цей храм пам'яті чорнобильських ліквідаторів, бачачи в їхньому подвигу відлуння Христової жертви. Як Ісус пішов на страждання заради спасіння людства, так і вони, усвідомлюючи смертельну небезпеку, віддали свої життя, щоб захистити нас від невидимого ворога – радіації. Символіка цього храму глибока, він присвячений тим, хто, підібно до Христа, свідомо пішов на самопожертву. Храм Входу Господнього в Єрусалим – одна із церков на території храмового комплексу, що має глибоке символічне значення. Цей храм служить не лише релігійним центром, але й місцем пам'яті, де проводяться служби, молебні та пам'ятні заходи на честь жертв Чорнобиля. Його внутрішнє оздоблення виконане з використанням натуральних матеріалів, таких як дерево та камінь, а інтер'єр прикрашають ікони, виконані в традиційному стилі.
Назва храму «Вхід Господній в Єрусалим» пов'язана із подією, що стала важливим етапом у житті Ісуса Христа. Після чудесного воскресіння Лазаря, який 4 дні пролежав у труні, шанування Христа серед народу значно зросло. Коли він, як передбачено старозавітними пророками, під'їжджав на віслюку до іудейської столиці, безліч народу вийшло йому назустріч. Люди стелили перед ним свої шати й пальмові гілки, вітаючи його як царя, що прийшов врятувати Ізраїль. Увійшовши до Єрусалимського храму, Христос очистив його від торговців і міняйлів, нагадавши, що це дім молитви. Ця подія стала передвісником його страждань, адже первосвященики та старійшини, бачачи зростаючу підтримку народу, почали шукати способу занапастити Спасителя. Свято Входу Господнього в Єрусалим, відоме також як Вербна неділя, символізує торжество духовної перемоги над гріхом та смертю. Подібно до того, як Ісус увійшов до Єрусалима, наші ліквідатори, жертвуючи собою заради інших, також увійшли до невідомого, зустрічаючи невидимого ворога – радіацію. Цей храм, присвячений їхній пам'яті, нагадує нам про їхню самопожертву та величність подвигу, який має вічне значення. Храм розташований на території колишнього парку. Під час будівництва храмового комплексу було збережено старі сосни та дуби. Крім того, територію додатково засадили новими дубами.
Присутність дубів на території храмового комплексу має глибоке символічне значення. Вони нагадують нам про нерозривний зв'язок людини з природою, про віру, традиції і продовження життя. Дуб протягом століть був одним з найшанованіших дерев у багатьох культурах, у тому числі й у християнстві. Його міцність, довголіття та величність робили його символом сили, мудрості та незмінності. Дуб, як дерево, що вкорінюється глибоко в землю і протистоїть бурям, часто асоціюється з міцною вірою та незламним духом. Християни бачили в дубі образ віруючого, який, вкорінений у Христа, може протистояти будь-яким життєвим випробуванням. Дуб – одне з найдовговічніших дерев. Ця його властивість асоціювалася з вічністю і безсмертям душі. Тут дуби створюють особливу атмосферу спокою і умиротворення, що сприяє молитві і роздумам. У Біблії дуби згадуються в різних контекстах. Наприклад, в книзі «Буття» під дубом у Мамре Авраам зустрічав трьох ангелів, що є одним із ключових моментів біблійної історії. У деяких випадках дуби також були місцем поклоніння, що підкреслює їхнє сакральне значення. Дуби можуть бути уособленням сили духу тих, хто тут молиться, і тих, кому присвячений цей храм, зокрема чорнобильських ліквідаторів. Їхня стійкість і самопожертва віддзеркалюються у величних деревах, що ростуть поруч з храмом, нагадуючи про вічність духовних цінностей і про те, що, як дуби стоять крізь віки, так і пам'ять про їхній подвиг буде жити вічно. Храмовий комплекс Архангела Михаїла – це справжній шедевр української сакральної архітектури. Його унікальність полягає в гармонійному поєднанні традиційного українського стилю з елементами візантійського зодчества. До складу комплексу входять кілька храмів: собор Архангела Михаїла, храм Входу Господнього в Єрусалим, церква великомученика Георгія Побідоносця та храм Хрещальня.
Кожна споруда – це окрема історія, що розповідає про духовну і культурну спадщину нашого народу. Фасади храмів прикрашені вишуканими мозаїками та фресками, які не лише надають їм естетичної привабливості, а й передають глибокий символічний зміст. Візантійські мотиви, такі як куполи, арки та розписи, створюють атмосферу піднесеності та духовності, а українські елементи нагадують про багатовікові традиції нашого народу.